Друзі, доброго дня! Зараз знаходжусь на великому відрядженні, але зранку зателефонували журналісти, кажуть, ви не можете прокоментувати деякі теми? Я кажу, ну давайте. Мені надіслали теми, значить, Умеров, у НАБУ підтвердили реєстрацію провадження проти Умерова за ознаками зловживання владою. В Л К Кабмін запровадив електронні направлення на В Л К для військовозобов'язаних, С З Ч повернення із С З Ч спрощеної, за спрощеною процедурою доступно не для всіх, і бронь, зміни бронювання з першого березня. Звісно, коли мені зателефонували журналісти, проблематика в тому, що з усіх цих питань мені, мене питали про дрони, про санкції Сполучених Штатів Америки, Боже, ще там про щось, але от про ті теми, про які, як завжди, було сказано, мене не питали, ну, можливо, окрім однієї теми, це щодо бронювання. Давайте я все ж таки спробую прокоментувати, бо зараз в мережі інтернет шириться різноманітна інформація. Отже, бронь, зміни бронювання з першого березня. Жодних змін щодо бронювання з першого березня не відбудеться. Я хочу ще раз нагадати, що на початку грудня двадцять четвертого року Кабінет міністрів України прийняв відповідні зміни до сімдесят шостої постанови, за якими на протязі десяти днів, в тому ж самому грудні двадцять четвертого року, органи виконавчої влади, це міністерство, військово-цивільна адміністрація та облради, повинні були розробити оновлені критерії визначення підприємства критично важливого підприємства, тобто оновлені критерії критичності. За старими, за старою постановою там іншою до двадцять восьмого січня надавалась е, можливість е, перебронювати всіх працівників. І тоді, е, наскільки пам'ятаю, ми знайшли, ну, не вразливість, а, називаємо це так, е, не знаю, як слово підібрати, неефективність, невідповідність, коли е, на протязі сімдесят двох годин можна було втратити працівника. Тобто, умовно кажучи, коли відкривалась в порталі «Дія» можливість внесення нової критичності, перебронювання працівників, там, ну і так далі, і працівника можна було втратити. Тому Кабмін, дякуючи, до речі, що дослухалися, в тому числі до моїх зауважень, змінив постанову і відкрив цей механізм з двадцять другого січня. Тобто з двадцять другого січня починає працювати вже відповідний механізм до першого березня. Тобто вам потрібно, друзі мої, оновити вашу критичність. Тобто треба звернутися в залежності від того секторальності, в якому напрямку ви займаєтеся, енергетики до Міністерства енергетики, зв'язківці до Мінцифри, там, фермери до сільського господарства, ну і так далі. Да? Можливо, через облраду, оновити критичність свою і далі вже з новою критичністю прийти в портал Дія, завантажити туди критичність, вам відкривається по вашому підприємству ваше підприємство, ну і далі вже рухатися в цьому напрямку. Є окремі випадки, коли, наприклад, мені вчора написала багато, ну не багато, якась кількість підприємств, яка в більшій частині відноситься до оборонно-промислового комплексу. Вони написали про те, що у них є проблематика, вони не можуть взяти людину на роботу, бо, е, ну, наприклад, людина, відверто кажучи, не встигла там отримати, не встигла стати на облік, за що повинна понести відповідну відповідальність там, да. Але от гарний фахівець, вони хочуть взяти його до, до себе, але вони його не можуть забронювати, бо він одразу отримає відповідну повістку. Хоча критичність від того ж Мінстратегпрому вони мають. З цього питання ми окремо, ну або, наприклад, це була обмежена придатна людина за старими правилами, за новими правилами, як ви знаєте, у нас буває придатні або непридатні. І він ще не пройшов В Л К, а без проходження В Л К по цій людині не дають можливість забронювати цю людину. Знову ж таки, я кажу суто виключно для оборонно-промислових комплексів або за операторів зв'язку, якими я опікуюсь, займаюся в парламенті. З цим ми будемо розбиратися окремо кейсами, але хочу нагадати, що звертайтесь до ваших роботодавців, щоб вони все ж таки брали нову критичність, ну тобто отримували нову критичність, і е, далі вас там перебронювали. На основному критеріями все ж таки це залишається, на жаль, фінансова складова, тобто, ну, скільки я б там не казав і не писав про те, що фінансова складова це в принципі не головне, от для головне це люди, але, ну, Кабмін вирішив саме так. Так, С З Ч, повернення С З Ч за спрощеною процедурою доступно не для всіх. Якась трохи викривлена інформація, ну, речі, не викривлена, воно так і є. Я хочу нагадати, що був прийнятий е, законопроект дванадцять нуль дев'яносто п'ять, це внесення змін в статтю двадцять четверту Закону України про військовий обов'язок і військову службу, де, наскільки пам'ятаю, зараз я відкрию, він там був прийнятий двадцять восьмого, наскільки пам'ятаю, двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року і вступив в дію двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять четвертого року. Про що йде мова, друзі мої? Тобто ті, хто пішов в С З Ч до двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять четвертого року, можуть повернутися за спрощеною процедурою за допомогою, до речі, того ж самого застосунку «Армія Плюс», подавши відповідний рапорт. І на протязі трьох днів відповідне військове керівництво, куди ви звертаєтесь, зобов'язано розглянути е- ваше звернення, поставити вас на всі види, види, враховуючи грошове забезпечення, ну і далі там вас якось застосовувати в бойових або на бойових е- завданнях. Всі, хто пішов в С З Ч вже після цієї дати, розумієте, бо закон же, ми ж не можемо зробити закон, який там е, спровокує масові С З Ч. Ну, на підставі закону. С З Ч, звісно, є, але ми не кажемо про масу, ну, щоб це не спровокувало масові С З Ч. Всі, хто пішов після, закон на них не діє. Тобто, якщо ви захочете повернутися зараз, наприклад, ви пішли в С З Ч, на протязі шести днів там, да, ви можете повернутися, там, ну, трьох-шести, там, на вас закриють очі, умовно кажучи. Але якщо ви там вже пішли, від-, вийшли відповідні терміни, згідно того ж самого, до речі, Кримінального кодексу, там, де є стаття самовільне залишення частини, на жаль, вам вже за спрощеною процедурою повернутися буде неможливо. Тобто ваша процедура буде суто через рішення суду. Звісно, на весь цей період часу ви знімаєте з усіх видів забезпечення, враховуючи і грошове. Тобто ви знаходитесь десь там, я так розумію, в резервній роті, і вам нічого не виплачується. Тому от і кажуть про те, що до того, що, як то кажуть, спрощена процедура буде діяти не для всіх, але, вибачаюсь, ну, такий закон. Так, ми подовжили трошки цей закон до першого березня, щоб дати можливість тим, хто перший раз до двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року пішов в С З Ч, мати можливість повернутися. Хоча, відверто кажучи, були величезні дискусії навіть з цього питання. Так, В Л К Кабмін запровадив електронні направлення на В Л К для військовозобов'язаних. <clears throat> Поясню, про що йде мова. Спробую дуже просто. Дивіться, зараз це експериментальна історія. Тобто, мовно кажучи, через Резерв Плюс, якщо ви маєте паперову, ну, паперове направлення від Т Ц К на В Л К і вас віднесли до тестувальників, ви можете через Резерв Плюс завантажити туди, значить, це паперове, я не знаю, як це буде відбуватися, я не тестував, відверто кажучи, це направлення, і вас спрямують Т Ц К, я так розумію, до В Л К. Або добровільно, тобто два механізми зараз є. Або, або ви маєте вже паперовий, або ви добровільно хочете пройти В Л К. Це, ще раз хочу наголосити, експериментальна історія, така бета-тестування для того, щоб Міністерство оборони мало можливість відпрацювати всі ці механізми. Але приблизно з осені цей механізм вже повинен запрацювати більш масово. Тобто зараз в Резерв Плюс вам ніхто не буде направляти електронну повістку на проходження В Л К. Це просто неможливо, бо треба внести зміни в п'ятсот шістдесяту постанову Кабінету міністрів України, і треба, щоб вступив в силу закон дванадцять нуль шістдесят шість. Це мій законопроект, який так і називається про єдиний військовий реєстр, але він був повернутий з зауваженням президента. Ми зараз в комітеті над цими зауваженнями працюємо. Я сподіваюся, вони будуть доопрацьовані. Ну, не сподіваюся, вони будуть доопрацьовані, звісно. Далі, відповідно, буде ще процедура, коли їх там розглянуть, переглянуть. І вже після цього, коли ми зможемо об'єднати е, реєстр ен ес зе у Міністерство охорони здоров'я, там той ж самий Оберіг, тоді вже, можливо, запрацює і електронна повістка, коли ви будете в резерві отримувати електронну повістку, якщо ви, звісно, там, ну, маєте додаток Резерв Плюс, але не раніше, друзі мої, бо зараз багато чуток, що тепер всім надсилати будуть повістки. Ні, це буде не раніше, аніж вступить в силу дванадцять нуль шістдесят шість і будуть прийняті зміни до п'ятсот шістдесятої постанови. Зараз це суто експериментальна, добровільна історія. Не знаю, як вона буде рухатись далі. Це питання до Міністерства оборони України. І ще було питання, у НАБУ підтвердили реєстрацію провадження проти Умерова за ознаками зловживання влади. Дивіться, я не знаю, які там ознаки зловживання владою. Я, звісно, намагався дослідити юридично цей кейс. Кейс, ну, звісно, в рамках діючого законодавства, перечитавши відповідний статут е, АОЗу, е, де, в принципі, так він виписаний, що є такий термін, як уповноважений орган управління, що є Міністерство оборони України, і, по суті, в цьому статуті е, навіть наглядова рада має рекомендаційний характер. Тобто, про що йде мова? Наглядова рада може рекомендувати е, оцьому, от, значить, е, уповноваженому органу управління, тобто Міністерство оборони, щось приймати, якесь рішення. Да? І Міністерство оборони може приймати його, може не приймати. Ну от я вибачаюся, але там без персоналів, як то кажуть, да, Міністерство оборони е, в обличчі міністра прийняло таке рішення. Чи має він на це законні підстави? Дивіться, зараз є величезний дискус серед багатьох юристів. Я не буду е, давати свої м, висновки, хоча про це написав у Фейсбуці у себе. Хай цим займаються правоохоронні органи, але, ну, вибачайте, діюче законодавство і е, статут е, все ж таки, ну, статут не може бути не в межах законодавства, він, звісно, в межах законодавства. Е, тому подивимось. Ну, а НАБУ, звісно, відкрила впровадження, вона не може, не має права його не відкрити, тим паче, ну, такі поважні люди звернулися, це ж цілий Ц П К. Тому будемо за цією історією спостерігати далі, але хочу нагадати, що міністр призначає парламент, а парлам, а міністр вже формує якісь там інші інституції, тобто причинно-наслідковий зв'язок. Тому, друзі, ми бережемо себе, спостерігаємо. Якщо є питання, задавайте під цим відео. Я покладу його у себе на YouTube каналі, ну і, звісно, покладу його в Telegram каналі. Шановні журналісти, ті, хто пишуть питання, намагайтесь все ж таки, якщо ви пишете рамку, по яких ви будете питати, ну хоча б їх дотримуватись. Я, звісно, можу коментувати будь-які питання, але мені було б приємно все ж таки, щоб мене питали е, по тих питаннях, е, на яких ми з вами домовились. Слава Україні і бережіть себе!